Директор підходить до мене, бере мене легенько за вушко і каже: «Ты глупый, легкомысленный мальчик». І повів мене з собою обідати. А вже іншого дня я знову сидів у директоровому винограднику. Ну.
Слухай, це як наш батько бува під чаркою сяде та й каже: «Вчись, сину, ніколи не жалів для тебе нічого і жаліти не буду, останню сорочку зніму і віддам, тільки вчись, але ж ти гляди, як вивчишся, то щоб змалював мене отак з усією моєю родиною. Тільки не тоді, коли я плачу, а тоді, коли співаю». <laughs> Казав мені батько, щоб я оженився.
Так, дуже любить.
А ну!
Казав мені батько, щоб я оженився, бо до свідка не ходив, та й не волочився, бо до свідка не ходив, та й не волочився. А я козак добрий, та й не волочуся, де дівчину чую, там нічку ночую, а де молодички, там я і дві нічки.
Покіль не женився, покіль не журився, ні ложкою, ні мискою, ні третьою колискою, ні ложкою, ні мискою, ні третьою колискою. А як оженився, так і зажурився, і ложкою, і мискою, і третьою колискою,
і ложкою, і мискою,
ще й третьою колискою. Як прийшов у хату,
краще б не приходив.
Одно каже:
«Тато!»
Друге каже:
Жінка каже: «Бери шапку, тікай к чорту з хати». Жінка каже: «Бери шапку, Тікай к чорту з хати».
на!